Привіт! В цьому відео розповім про навушники, які я нещодавно отримав. Це навушники NiceHCK. Вони коштують трохи більше 2 долара, точніше, я по такій ціні їх брав по знижці, зазвичай вони коштують трохи дорожче. І також в мене не перший рік у використанні є навушники Vido, ось такі синенькі. Я замовляю вже другу таку пару, точніше минулого року чи позаминулого замовив. Тому я приблизно знаю, як вони звучать, і до них вже звик. І ще замовив ось такий перехідник типу Hi-Fi ЦАП, тому розповім, як змінюється звучання, якщо слухати через нього на смартфоні або на комп'ютері. Враження від звучання буду описувати чисто суб'єктивно, так як я відчуваю, без різних там АЧХ, тому аудіофілам це відео точно не підійде. І ті, і ті навушники, вони приходять з подушечками, тобто, якщо вам зручно слухати в подушечках, то можна їх надягти, якщо не потрібно, то їх можна не вдягати. Ось так навушники виглядають. Я брав таку типу прозору версію, і я брав версію саме з мікрофоном з 3,5 міні-джеком, тому що, якщо не помиляюсь, там є версія, відразу можна купити з Type-C, якщо ви хочете їх відразу підключати до смартфону, але так як я хотів їх затестити, як вони, наприклад, будуть звучати через такий ЦАП, то я брав версію з міні-джеком і плюс, щоб можна було, наприклад, просто напряму підключати до комп'ютера. Навушники Vido також йдуть з подушечками, але так як вони можуть легко загубитися, я один раз собі замовив 20 чи 30 штук пачечку з AliExpress, і вона там коштувала зовсім копійки, і тепер користуюся, і мені їх вистачить точно на багато років. Ну і ці навушники йдуть без мікрофону, хоча по ціні вони в мене вийшли майже однаково. Тепер стосовно звучання навушників NiceHCK, вони мені здались такі більш збалансовані, і в них верхні частоти, голос якось ніж в наушниках від Vido, тому що Vido вони більш такі приглушені, більш м'якіші, і якісь такі басовиті треки мені слухати в них подобається більше, тому що тут, мені здається, більше акцент саме на низькі частоти.
Краще чути.
При цьому в цих навушниках я можу сказати, що бас теж відчувається, але він нічого собою не перекриває, тому вони такі якісь більш збалансовані. Ще помітив такий момент, що як тільки вони мені прийшли, то звук показався якийсь доволі плоский, я порівнював їх відразу з навушниками Vido, і вони звучали набагато якось сочніше, приємніше, але послухавши декілька днів в них музику, дивився також відео, вони, можливо, розкачалися, якщо я правильно розумію значення цього слова, і зараз подобається мені набагато більше, ніж при першому прослуховуванні. Тому за таку ціну я можу рекомендувати, що навушники NiceHCK, що навушники Vido, вони мені однаково подобаються. Також я розмовляв по телефону через ці навушники, і мікрофон працює добре, тобто співбесідник мене добре чує. Якщо говорити за ціну, то я навушники Vido брав декілька років тому перший раз, також в районі 2 доларів, і десь минулого року чи позаминулого також купував ці навушники теж в районі 2 доларів, тобто на них ціна там якось не змінюється. Ці навушники виходять трохи дорожче, але по знижці вони мені попались, я про це писав в Telegram-каналі, я взяв їх там трохи більше, ніж за 2 долара. Тому за ці гроші, там за 80 гривень, мені здається, непоганий варіант, тому що тут є мікрофон, а є варіант вибрати з міні-джеком чи, наприклад, з Type-C, якщо вам потрібно відразу підключати його до смартфону.
Тепер переходимо до ЦАПа. Я розповім, наскільки, по моїм відчуттям, змінилося звучання, наскільки воно стало краще. Він по розміру доволі таки компактний. Наприклад, в мене є також перехідник для смартфону, такий ось адаптер на Type-C, і до якого також можна підключати навушники. То якщо так подивитись, то вони майже схожі по своїм габаритам. На коробочці, в якій він приходить, можна побачити його характеристики. Тут також в комплекті йде ось такий перехідник. Якщо у вас, наприклад, немає виходу Type-C на ноутбуці чи комп'ютері, то можна підключити його через цей адаптер, підключити до ноутбука чи комп'ютера. Я перевіряв, це працює і про це також детальніше пізніше розповім у відео. По ціні я його взяв за 130 гривень по знижці. Також я послухав його при підключенні як до смартфону, так і до ноутбуку, і помітив, що він дає трохи більший запас по гучності, хоча я, наприклад, ніколи і не слухаю на максимальній гучності. Тепер стосовно звучання, по моїм відчуттям, звук став більш чіткіший, деталізованіший, навіть трохи якось просторніше. І якщо говорити у відсотках, то мені здалося, що на відсотки 30-40 він точно покращує звучання, якщо порівняти там стандартним звуком смартфону або ноутбуку. Це, звісно, навскидку, я можу там сильно помилятися. Я слухав музику як просто через YouTube Music, так і спеціально завантажив на смартфон Hi-Fi Player HiBy Music, а на комп'ютер встановив Foobar 2000, після чого також ще завантажив декілька альбомів різних виконавців у форматі FLAC. Я послухав, не можу сказати, що різниця прям вау, яка критична, але дійсно з цим ЦАПом музику слухати приємніше, вона така більш деталізована, і навіть переглядаючи там свої відео в YouTube, вони відрізняються по звучанню в кращу сторону, тобто якось відчувається більше деталей. Я для себе виділив декілька плюсів цієї штукенції. На перше місце я поставлю ціну в тому плані, що, наприклад, я не можу собі дозволити ні морально, ні фінансово купувати якісь дорогі хай-фай плеєри чи цапи за декілька тисяч гривень, тому що і навушники придеться купувати теж якісь якісні, щоб дійсно чути цю різницю. І, звісно, при цьому, щоб слухати якийсь якісний матеріал, потрібно його десь брати, тобто це або якісь платні сервіси підписки, де можна слухати музику у високій якості, або там піратити, що не є добре. Тому в 90% випадках мені вистачає і якості YouTube Music, і цю штуку я взяв для того, щоб просто затестити, чи буде взагалі чутно якусь різницю, і різницю дійсно чутно, тому мені поки що вистачає і такого варіанту. Наступний плюс – це те, що цей шнурок можна підключити по Type-C як до смартфону, так і до комп'ютера, якщо там є відповідний вихід Type-C, і якщо його там немає, то добре, що в комплекті поклали перехідник на звичайний USB-A. Також в мене в ноутбуці, наприклад, вихід на навушники з правої сторони, а порт Type-C зліва, тому мені якраз зараз зручно, що я можу підключити його в ноутбук, а з лівої сторони підключити навушники, і вони не будуть в мене бовтатись під рукою з правої сторони. Ну і окремий плюс за те, що в комплекті йде адаптер для підключення до комп'ютера і за підтримку роботи з комп'ютером. У мене, наприклад, Windows, тому я не знаю, чи він працює з іншими операційними системами, але він працює коректно, просто підключаєш і відразу можна підключати навушники і слухати.
До речі, він підтримує керування play-пауза та регулювання гучності. Якщо у вас, наприклад, на навушниках є пульт керування, то це працює як зі смартфоном, так і, на мій подив, це працює і з комп'ютером. Наступний плюс, звісно, не останній по важливості, це звук. Хоч різниця й не дуже якась там суттєва, але вона відчувається, я думаю, 130 гривень того варті. Плюс, якщо вам потрібен адаптер для смартфону, то ця штукенція повністю для цього підходить і можна, наприклад, просто брати його, якщо вам, звісно, потрібен варіант саме на Type-C, тому що я приблизно в таку ціну, точно вже не пам'ятаю, брав Ugreenовський адаптер також на навушники, теж за таку ціну. Також від Ugreen замовляв схожий адаптер для iPhone, і він, до речі, коштував, мабуть, в раза два дорожче, ніж версію для смартфонів на Android. Також ще для Android колись я замовляв такий ось перехідник, який дає можливість підключити навушники і підключити зарядку, щоб заряджати одночасно смартфон, але так я ним і не користувався. Я постараюсь не забути прикріпити посилання на ці товари в описі під відео, якщо вам це буде цікаво. До речі, про цей ЦАП я дізнався від підписника, який в Telegram-каналі написав про і навушники там ще рекомендував, і ось такий ЦАП. Тому дякую, що ділитесь своїми порадами. Посилання на Telegram-канал є в описі під відео. Заходьте, якщо є що запитати або обговорити. І також там я частіше викладаю, що купую, і роблю іноді такі маленькі міні-огляди. По недолікам я поки що не знаю, що тут сказати. Сам провід, до речі, доволі таки гнучкий, приємний, м'який і взагалі ця штука виглядає доволі таки якісно. Можливо, ви теж купували такі навушники або ось такий ЦАП, тоді поділіться своїм враженням у коментарях. Я постараюсь не забути і прикріпити посилання на ці товари в описі. Підтримуйте Збройні Сили України та до зустрічі у наступних відео.